Діви, вітаю вас! Це ваш гороскоп на дві тисячі двадцять четвертий рік. Проте, що ж таке гороскоп, що таке прогноз? Адже це не передбачення і не гадання на кавовій гущі чи будь-яке інше, яке означає, що щось точно збудеться чи точно не збудеться. Ні, астрологічне передбачення – це описання можливих подій, нових відкритих дверей, які з'являться перед людиною в певний проміжок часу. А користуватися ними чи ні, визначить сама людина. Тож, якщо вам не потрібні зміни в житті, вас і так все влаштовує, то бажано нічого не робити, лежати вдома на дивані і все. А тим, хто бажає не пропустити важливі шанси в житті, раджу подивитися це відео до кінця. У кінці квітня, в травні дві тисячі двадцять четвертого року відбудеться важлива астрологічна подія – стеліум планет. Це скупчення великої кількості планет в одному знакові. Це відбуватиметься саме в знакові Тільця, а отже і в вашому дев'ятому домі гороскопу. В цей час в одному місці зберуться аж цілих п'ять планет. Це будуть і такі повільні та важливі планети, як Юпітер та Уран. І також до них приєднаються Сонце, Венера, Меркурій і білий місяць Селена. Скупчення в сфері саме дев'ятого дому вашого гороскопу означає для вас можливості в сфері розширення власних кордонів, поглиблення знань, а також всього іноземного. В цей період ви буквально отримаєте імпульс до дії або шанс втілити в життя ті мрії, ті напрямки, які колись вам здавалися просто захмарними. Ви думали, що це надто далеко, або надто круто, або точно з якихось причин не для вас. Зараз же ви відчуєте, що ви можете все. В першу чергу це стосується освіти, здобуття нових знань або поглиблення тих знань, які у вас уже є. Для тих з вас, хто планує вступати у вищий навчальний заклад своєї країни або, можливо, за кордон, це буде прекрасний час для цього. Чи ж якщо ви бажаєте поглибити власні знання чи здобути нову кваліфікацію, то теж скористайтеся цим періодом. І так само це вдалий час не лише для того, щоб отримувати знання, але й для того, щоб ділитися ними. Тому, якщо ви думали про те, щоб створити власний освітній курс або інфопродукт, то в цей період ви відчуєте, що ви це справді можете зробити, і було б дуже добре, якби ви зробили це саме в цей час. До речі, удача буде на вашій стороні також і в юридичних справах. Якщо ж для вас є актуальним переїзд в іншу країну з тих чи інших причин, то такий стеліум планет сприятиме і цьому. Тому ви можете сміливо переїжджати в іншу країну в цей час, або ж подавати документи, необхідні для того, щоб оселитися в іншій країні, або навчатися там, чи отримати дозвіл на роботу. В цей період ви ще можете встановити необхідні вам контакти з іноземними партнерами, підписати договори або ж вивести власний бізнес, власний проект на закордонний ринок. Наприкінці весни дві тисячі двадцять четвертого року, а саме з двадцять шостого травня, Так звана планета великого щастя, планета удачі, багатства – це планета Юпітер, перейде в знак Близнюків, а тобто ваш десятий дім гороскопу. І це сфера кар'єри і статусу. Пробуде там ця планета аж до дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, цілий рік. І цілий рік ви будете мати великі можливості стосовно просування по власній кар'єрі і зростанню в сфері статусу. Це може бути підвищення по роботі, перехід на іншу, більш високу посаду, а також, можливо, хтось із вас мріяв стати державним службовцем, тоді це просто прекрасний час для цього. Але врахуйте те, що разом із новими горизонтами, новими масштабами і зростанням у кар'єрі ви також отримаєте і нові обов'язки. Це стосується і перспективи отримання вами нового статусу. Це може бути будь-який новий статус. Наприклад, ви будете призначені на посаду керівника, чи отримаєте новий науковий ступінь, чи військове звання, або ж ви вийдете на пенсію, станете пенсіонером. Можливо, хтось із вас народить дитину і стане батьком, матір'ю, або ж отримає статус багатодітної родини. Хтось із вас зареєструється як приватний підприємець або ФОП. Також це може бути одруження і набуття статусу одного з подружжя. До речі, завдяки шлюбу зараз ви зможете отримати якийсь більш високий соціальний статус. Або навпаки, ви можете розлучитися і тим самим набути статусу холостяка чи холостячки. А хтось із вас може піти на свою першу роботу і отримати статус працівника. Також ви можете отримати необхідні вам документи для того, щоб емігрувати в іншу країну чи поїхати туди на роботу, чи для навчання. До тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року чорний місяць Ліліт перебуватиме в вашому знакові, тобто в вашому першому домі гороскопу. Це означає, що можливі перекоси в самооцінці, в сприйнятті себе. В якихось ситуаціях ви можете переоцінити себе і власні можливості, а в інших, навпаки, ви будете недооцінювати себе і вважати, що ви не можете чогось зробити, чогось досягти, і це буде дарма. Вам слід шукати баланс серед цих хитань, а також не ставити експерименти на своїй зовнішності. Після тридцятого червня Ліліт переходить в ваш другий дім гороскопу, а це сфера фінансів, грошей, будь-яких ресурсів. І тут вам слід бути обережними щодо капіталовкладень, щодо дорогих покупок, адже може бути спокуса витратити свої гроші, свої заощадження на щось недостатньо обдумане, або ж ви можете отримувати пропозиції, які вам здаватимуться досить привабливими, проте можуть виявитися навіть обманними, тому не попадіться в руки шахраям, аферистам, уважно перевіряйте всі умови, якщо робите якісь великі покупки. В серпні дві тисячі двадцять четвертого року планета краси, гармонії, кохання, це Венера, буде йти по вашому знаку зодіака, і тобто по вашому першому дому гороскопу. Ви відчуватимете себе буквально на коні, ви будете чарівливими, будете всім подобатися, особливо представникам протилежної статі. І ось це буде вдалий час для того, щоб якось змінювати свою зовнішність, балувати себе, отримувати задоволення, а також будувати нові стосунки.
Протягом всього дві тисячі двадцять четвертого року кармічні місячні вузли перебуватимуть на осі другого та восьмого домів вашого гороскопу. І це означає, що відбуватимуться зміни в сфері доходів, фінансів і ваших ресурсів. Це може бути і зміна джерела доходів, і, можливо, ви будете переглядати те, як ви розпоряджаєтеся власними доходами і сімейним бюджетом. Вам може захотітися навчатися інвестуванню, або ж якщо ви вже про це досить багато знаєте, то ви будете активно інвестувати, а також ви будете дбати про розподілення власних фінансових надходжень і правильне збереження їх. Можливо, ви займетеся відкриттям нових рахунків в банках, чи будете переводити свої кошти в іноземну валюту, або ж зробите якесь капіталовкладення. І вам справді слід спрямувати свої зусилля на те, аби сформувати фінансову подушку і не витрачати бездумно гроші. Також цей період дає можливість заснування власного бізнесу, власної справи і не лише з залученням власних коштів, а і з використанням також інвестицій, кредитних коштів. Це через те, що північний кармічний вузол, який нам показує вектор нашого спрямування, яким ми повинні рухатися, перебуватиме саме в восьмому домі вашого гороскопу. До речі, восьмий дім – це також дім аліментів, спадщини і податків. Тож у дві тисячі двадцять четвертому році ви можете почати отримувати якісь виплати від держави або аліменти, які до того ви повинні були отримувати, але не отримували, або аліменти, а також ви можете отримати спадщину. Що ж стосується податків. Тут може скластися така ситуація, що податкова служба зацікавиться вами, вами, вашою діяльністю, і вам доведеться розбиратися з цією проблемою. Також сильний вплив на ваше фінансове становище і ваші стосунки з матеріальними благами матимуть затемнення дві тисячі двадцять четвертого року, а саме двадцять п'ятого березня, восьмого квітня і другого жовтня, адже вони також відбуватимуться на осі другого і восьмого домів вашого гороскопу. Фінансово вдалим для вас стане вересень дві тисячі двадцять четвертого року, коли Венера рухатиметься вашим другим домом гороскопу, тобто сектором фінансів. Що стосується особистого життя. Ті з вас, хто давно перебуває в тривалих серйозних стосунках, і неважливо, чи ви в шлюбі, чи ви просто довго зустрічаєтеся, чи живете разом, ви можете відчувати, що ваш партнер чи партнерка якимось чином тиснуть на вас, не дають вам повністю проявлятися, або ж надто контролюють вас, чи стали вони надто прискіпливими і постійно вас критикують. Або ж ви можете відчувати, що в ваших відносинах забагато обов'язків, правил, умовностей, які вас гнітять. Це обумовлено знаходженням планети строгості і правил Сатурну в вашому сьомому домі гороскопу, а це сфера якраз таки стосунків і партнерства. Що ж, не варто гарячкувати, розривати стосунків, хоча у вас можуть з'явитися такі думки і бажання, особливо поблизу затемнення вісімнадцятого вересня, адже завжди затемнення все драматизують і ускладнюють. Вам зараз варто зрозуміти, що ваш партнер просто-напросто віддзеркалює вас.
Так, цей принцип не завжди спрацьовує, проте в цьому випадку це саме так. Адже, скоріш за все, ви і самі схильні обмежувати, контролювати партнера, ви любите правила у відносинах, а також чіткість і передбачуваність. До того ж, першою людиною, до якої ви і пред'являєте якісь претензії, критику, а також контролюєте, цією людиною є ви самі. Тож не змінюйте партнера, змінюйте себе, і він зміниться разом із вами. А ті діви, які на період дві тисячі двадцять четвертого року перебувають у відносинах якихось невизначених, можливо, напівприхованих, вам слід якраз таки визначитися і внести прозорість, чесність у ваші відносини, можливо, навіть традиційність і правила у ваші стосунки, поки ситуація не зайшла надто далеко і не нашкодила в першу чергу вам самим. Якщо ж ви знаходитеся в пошуку нових стосунків, то саме в дві тисячі двадцять четвертому році ви можете знайти людину для тривалих і серйозних відносин. При цьому не грайтеся в таємниці, будьте чесними, ведіть себе прозоро і вступайте в ті відносини, які з самого початку є правдивими і відкритими. І ні в якому разі не влазьте в стосунки з людьми, які вже перебувають у відносинах. Дотримуйтеся цих порад, і ви отримаєте реальну можливість побудувати міцні довготривалі стосунки. До речі, цей період також прекрасно підходить для того, щоб вибудувати прозорі довірливі відносини між вами та вашим партнером по бізнесу чи в іншій сумісній справі. Таке положення Сатурну допоможе зробити ваші стосунки чіткими, з правильною і зрозумілою ієрархією. Між вами все буде максимально зрозуміло, чітко, і це допоможе уникнути якихось конфліктів і непорозумінь у майбутньому. Планета трансформації та випробувань – це планета Плутон, перебуватиме у вашому шостому домі гороскопу. А це дім роботи, здоров'я, а також домашніх тварин і найманих працівників. І його зазвичай побоюються, адже він несе з собою непрості ситуації, коли доводиться змінювати щось у своєму житті. А якщо людина не змінює, то Плутон викликає такі ситуації, які самі змінять людину. Проте насправді його мета не ускладнити нам життя, а очистити його від всього зайвого, від того, що вже віджило. Тому для вас у дві тисячі двадцять четвертому році будуть сприятливими різного роду чистки організму, а також позбавлення того, що вам більше не потрібно. Хтось із вас відмовиться повністю від шкідливих звичок, від неправильного способу життя, від токсичного спілкування, яке наносить шкоду в тому числі і вашому здоров'ю. Якщо ж якась проблема підніметься на поверхню, нагадає про себе, то це не для того, щоб скалічити вас і не дати вам піднятися. Ні, це для того, щоб привернути вашу увагу до цієї проблеми, якщо ж ви самі до цього часу цього не зробили. Оскільки шостий дім – це також сфера вашої рутини життя і знаходження балансу між роботою та відпочинком, то в дві тисячі двадцять четвертому році вам потрібно буде приділити час тому, щоб трансформувати, переробити свій лад життя і знаходити час і для роботи, і для відпочинку, і для свого здоров'я. Тобто, щоб відновилася рівновага і не було перекосів в той чи інший бік. Якщо ж у вас цього не було і до цього, тобто цих перекосів, то все буде гаразд і не буде проблем зі здоров'ям чи роботою. І не буде проблем, наприклад, з вашим здоров'ям, які спричинені через вашу роботу. А якщо ж ви, наприклад, забагато працюєте, то Плутон знайде спосіб, щоб укласти вас в ліжко і щоб ви нарешті перепочили. Тому самі розумієте, що краще не доводити до таких ситуацій і самим вчасно і в достатній кількості відпочивати. Перелаштуйте свій ритм життя для того, щоб відпочинок і робота були максимально збалансованими і в гармонії. Але плюс знаходження Плутона в шостому домі в тому, що він робить гармонійний аспект до вашого четвертого дому гороскопу, а це сфера сім'ї, родини, вашого місця проживання і загалом нерухомості. Тож дві тисячі двадцять четвертий рік буде вдалим часом для того, щоб ви змінили своє місце проживання, переїхали в нове житло або ж зробили ремонт у вашому житлі, в якому ви вже проживаєте. Кінець року ознаменується ретроградним рухом планети активності, руху вперед і старту планети Марс. Він почне задкувати з сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, тому з цього часу нічого нового не слід починати, адже ці нові починання будуть йти з великим скрипом, з великими перешкодами і дуже-дуже повільно. Тому кінець року краще присвятити закінченню вже раніше початих справ або ж переробленню чогось. Проте не слід нічого нового починати. Почекайте до дві тисячі двадцять п'ятого року. Також можна планувати, готуватися до якихось нових починань, а втіленням їх у життя займетеся трохи пізніше, у дві тисячі двадцять п'ятому році. А в дві тисячі двадцять четвертому році я бажаю для вас успіху. Бажаю взяти по максимуму з тих можливостей, які підготував для вас цей новий рік. І не забувайте, що кожен день дві тисячі двадцять четвертого року наближає Україну до перемоги. Тож будьте сильними, будьте людяними, взаємно красивими, допомагайте одне одному і найбільше Збройним силам України, нашим захисникам, які борються в першу чергу для того, щоб ми з вами могли мирно, спокійно жити. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал. Слава Україні!